Ваша мама не буде поряд з вами вічно. Це жінка, яка поставила ваші мрії вище за свої, яка ночами не зімкнула очей, бо ви плакали, боялися, хворіли. Вона рахувала копійки, щоб дати вам більше, ніж мала сама. Страшно усвідомлювати, але одного разу ви їй подзвоните, але вона вам не відповість. Ви ніколи не дізнаєтеся, скільки разів вона ковтала сльози, щоб не засмутити вас, як часто засинала голодна, аби нагодувати вас, скільки разів трималася з останніх сил, тільки щоб побачити, як ви посміхаєтесь. Любов мами єдина, яка не просить нічого натомість. Вона безумовна, як світанок. Мама не просто рідна людина. Вона була вашим першим домом, першою наставницею, першою любов'ю. Поки ви будуєте своє життя, вона старіє. Волосся сивіє, руки втомлюються, кроки стають обережнішими. Не відкладайте дзвінок до мами на завтра. Не тримайте слова «я тебе люблю» до особливих моментів. Ваша мама – ваше найбільше благословення. Дорожіть своєю мамою, поки ще маєте нагоду. Час не чекає, особливо на тих, хто думає, що мами будуть жити вічно.